Друзі, вітаю! А сьогоднішня карта дня це про, як для мене, це про подарунки. І я думаю, що ви так само бачите тут подарунки. Але тут можна бачити що? Що дівчині дарують подарунки. Але це, можливо, дівчина дарує подарунки. Це може бути обмін подарунками, це може бути все, що завгодно, в залежності від того, в якому ви зараз знаходитесь стані. Знаєте, що я хочу сказати? Якщо кожен з нас, крім того, що готовий дарувати, буде готовий отримувати, то можна отримати таку безліч подарунків, на яку ви навіть не розраховували. Чесно скажу, я в цьому році їх отримала безліч, і одні це різні від різних людей, навіть від компанії Oriflame. І це був банкет директорів, так само це від мого партнера, від мого спонсора величезний подарунок. І я поділилась цим подарунком з іншими людьми. І хочу вам сказати, будьте відкриті до подарунків, приймайте їх з душею, з радістю, і тоді ваші подарунки так само будуть сприйматись, так само будуть приймати, так само радіти. Все в нашому світі має гармонійний енергетичний обмін, тому обов'язково фіксуйте подарунки, які вам дарують, і даруйте з насолодою. Бережіть себе і миру нам!